топ п'ять машин до п'яти тисяч доларів. А сьогодні нове надходження у нас Mercedes A-клас, е, дизельний, це з топовим двигуном два літра дизель на автоматі, в хорошому стані, технічно повністю обслужений, не коптить, не димить, заводиться в мінус п'ятнадцять просто з півоберта, всі свічі накала окей, турбінка окей, всі форсуночки, в общем, все як має бути. По ходовці нормально, масло в коробці тільки замінено, ніяких нарікань, ніяких там буксувань, е, пинків, нічого взагалі немає, все як робить, як має бути. По салончику у нас тут є цікава додатка, у нас весь дах, по-перше, що чорний, по-друге, що він в алькантарі. А ну, підсніми. Все інше в салончику не порване, салончик не затертий і не порваний. Є клімат, є підігріви передніх сидінь, автоматичне світло, круїз-контроль. Загалом по кузову хороший автомобіль, зимова гума Michelin, багажник в наявності, п'ятимісний салон. Можна брати дівчинки, можна брати хлопцю, можна брати навіть якщо ви дід, тому що машина розрахована навіть на великого дядька, тому що високий салон, високий дах. Загалом маш- автомобіль, який підійде кожному, який цінить надійність, комфорт, динаміку і любить ось цю трьохлучову зірочку. А всі деталі де? Правильно, за телефоном.